Кримінальна практика свідчить, що злодії найчастіше забираються до чужих помешкань, коли господарі залишають помешкання на тривалий час без нагляду. Попереду великодні свята, а за ними травневі. Домушники не забираються у чужі квартири, поки не переконаються, що власники покинули помешкання. Не варто афішувати про тривалий від'їзд у соцмережах.
Перед тим, як е, покидати своє помешкання, потрібно е, дорогоцінні, е, тобто нез- невеликі, е, дорогоцінні вироби, ну, або гроші е, переховати в більш надійніші місць- е, місця, наприклад, забрати з видних е, місць, там, сервантів, е, сту- е, шкатулок, переховати в більш надійніші місця. Е, Або ще краще забрати їх з собою.
Полегшує роботу крадіям і те, що багато вхідних дверей не обладнані надійними замками, немає сигналізації. Люди, які думають, що красти у них нема чого, помиляються. Якщо не зберігаєте великих сум готівкою, завжди залишається побутова техніка, ювелірні вироби, планшети та ноутбуки. Злодії виносять навіть одяг та парфуми, тобто все, що можна потім продати. Той, хто подбав, щоб двері були обладнані надійними двома-трьома замками, може почуватися спокійнішим. Варто знати, що найлегше відкриваються замки з циліндровим механізмом під плоский ключ та замки з хрестовидним циліндровим механізмом. Для їх відкриття злодієві достатньо кількох секунд. Найкраще захищені двері з недорогих замків є сувальні з покращеними захисними властивостями, у тому числі з багатоступеневим захистом.
Якщо ви побачили е, підозрілих осіб в під'їзді, біля під'їзду, які чекають якраз біля вхідних дверей під'їзду, е, біля е, своїх дверей, які стояли, на щось чекали, і ви знаєте, що вони не проживають в цьому під'їзді чи будинку, чи на цій вулиці, е, потрібно сам е, перше, це, звичайно, перезвонити на лінію сто два. Е, Також під час цього, як ви перезвонили, е, почати з ними спілкуватися для того, щоб більше з ними їх роздивитися.
Правильно зробив той, хто оснастив вікна та балконні двері металевими решітками. Найкращі з погляду безпеки стаціонарні ґрати товщиною не менше десять міліметрів, а ще краще дванадцять чи п'ятнадцять. Щоб берегтися від квартирної крадіжки, найкраще звернутися до спеціалістів управління поліції охорони. Вам не тільки встановлять надійну сигналізацію, а й постійно наглядатимуть за квартирою, нестимуть службу у посиленому режимі у великодні свята і працівники поліції.